Добрий день, мене звуть Лариса Дейнега. В цьому відео ми розглянемо, як використати декілька продуктів Google для того, щоб зробити вашу роботу зручною і ефективною. Для прикладу, я створила клас з назвою «Основа програмування». І саме для занять з цієї дисципліни ми і організуємо щоденну роботу за допомогою декількох продуктів Google. Я підготувала Google документ «План занять», щоб зручніше було орієнтуватись в цьому документі, варто теми робити саме заголовками. В такому випадку вони одразу з'являються в макеті, який є зліва. Спробуємо додати новий заголовок для того, щоб продемонструвати його появу в макеті. На початку сторінки я пишу нову тему, наприклад, циклічні алгоритми. Для того, щоб зробити його стилем заголовка, виділіть текст. І згори в меню, там де перелічені стилі, треба вибрати заголовок 1. Змінюється стиль, і цей заголовок додається автоматично до макету зліва згори. У мене заготовлений ще один файл, також зараз з темою лінійні алгоритми. Файл називається блок схеми. І для того, щоб посилання на нього вставити в попередній, спочатку треба зробити копіювання посилання на цей файл. Це можна зробити наступним чином. Справа вгорі кнопка «Поділитись», але можна натиснути стрілочку поряд з самою кнопкою і скопіювати посилання. Тепер в файлі, в якому ми хочемо додати посилання на інший файл, треба виділити текст, який буде посиланням. Я виділяю блок схеми. І можна, по-перше, правою кнопкою миші вставити посилання, або після виділення тексту натиснути кнопку «Вставити посилання» вгорі, приблизно посередині меню. Застосувати. Тепер цей фрагмент за стилем і є посиланням. І якщо просто натиснути на нього мишкою, то ми бачимо посилання і навіть коротенький попередній перегляд цього іншого файлу. Крім методичних матеріалів для заняття, можна використовувати Google таблиці, де будете зберігати списки студентів або учнів з цього предмету, для того, щоб виставляти оцінки за кожне завдання. Розглянемо, як зручно зберігати розклад.
І для того, щоб додати розклад на весь семестр, можна створити новий календар. Для цього справа внизу в пункті «Інші календарі» натисніть плюс, «Створити новий календар». Я його назву «Розклад перший семестр». І щоб закінчити, натисніть «Створити календар». Для тих календарів, події яких ми хочемо відображати, потрібно поставити галочку. Тепер в календарі я починаю створення розкладу на семестр. І для прикладу додам заняття з основ програмування, яке відбудеться 2 вересня о 10:05. Для цього треба натиснути приблизно на потрібний час в календарі і змінити налаштування саме цієї події. Ця подія буде неодноразова, вона буде повторюватись. Тому нижче, там, де рядок «Не повторювати», натисніть і виберіть «Налаштувати». Тепер ми можемо, по-перше, налаштувати, наскільки часто буде повторюватись ця подія. Я залишаю, що вона буде повторюватись щотижня, по понеділках. І можна вибрати дату, після якої ця подія не буде продовжуватись. І щоб завершити це налаштування, треба натиснути «Готово». Якщо ви будете це заняття проводити дистанційно, то можна натиснути кнопку «Додати відеоконференцію». Створюється автоматично посилання на цю конференцію, яке буде активним щоразу в понеділок в цей час. Нижче виберіть «Додайте опис або вкладені файли». В описі можна додати текст, а можна додати посилання. Наприклад, посилання на клас можна додати прямо сюди. Я спочатку копіюю посилання на клас в цьому класі, натискаю згори справа налаштування курсу, посилання для запрошення копіювати. Далі в календарі, в описі натискайте посилання. Для того, щоб вам було зрозуміло, що це за посилання, можна написати якусь підказку, я напишу клас. І в друге поле вставити саме посилання, яке зараз зберігається в буфері. Для підтвердження кнопка ОК. Щоб швидко мати доступ і до файлів, які ми тільки що створили, можна вкласти їх під описом. Для цього натисніть «Вкласти файл». Для швидкого доступу до цих файлів я кожен ще помітила зірочкою. Тому тепер Я натискаю «Вкласти файл», я вибираю із зірочкою, щоб одразу мені були доступні ці виділені мною файли. І можна всі три додати або додати файли план занять і основу програмування, натиснути «Додати». Можна тепер змінити календар, в якому буде відображатися ця подія. Я виберу розклад перший семестр. Тепер можна цю подію зберегти. Для того, щоб це заняття скопіювати для іншої групи або класу, можна скопіювати все, але призначити на інший час. Для цього треба натиснути на саму подію. Далі в горішньому меню вибрати «Створити копію». І тепер виставити потрібний час чи день. Посилання залишається тим же. Як бачите, і файли, і посилання на клас уже тут є, воно зберігається. Тому залишилось просто натиснути «Зберегти». І у нас тепер є щотижня дві події, які містять файли, посилання на клас протягом цілого семестру. Доступ до календаря не обов'язково має бути на окремій вкладці. В вкладці Gmail можна вибрати в правій панелі пункт «Календар», вибрати потрібну дату, вибрати календарі, які повинні бути відображені. Для цього натисніть три крапки, вибрати календарі. І для тих, які повинні бути відображені, натисніть галочку. Я вибираю розклад перший семестр. І тепер, як бачите, з'явилися ті події, які ми тільки що створили. Можна також показувати розклад. Така права панель, де можна побачити календар, є також на вкладках з Google документом і з Google таблицею. Доступ до календаря, до всіх цих файлів ви можете також мати і з мобільного пристрою. Для облікового запису повинна бути вімкнена синхронізація. Крім того, на мобільному пристрої варто спочатку встановити такі мобільні застосунки Google Календар, Google Документи і Google Таблиці. Саме для використання цих продуктів, які ми зараз розглядали. Якщо ці застосунки встановлені, то ви з використанням застосунку Календар, який я зараз вмикаю, Можете побачити ті самі події в тому ж календарі і мати доступ до вами створених файлів, які пов'язані з подією. Спочатку я вибираю потрібну дату. Події на мобільному пристрої теж уже доступні. Якщо натиснути на одну з них, можемо за допомогою мобільного пристрою мати доступ до всіх цих матеріалів. Крім того, якщо встановлений застосунок Google Meet, то з телефона ми можемо і підключитись за прикріпленим посиланням і провести пару. Бажаю вам цікавої і ефективної роботи.